Всім привіт! Хто дивиться мене на Фейсбуці, Ютубі, рідні, знайомі. Привіт всім, коротше. Розкажу вам, як я сьогодні ходила шукати роботу. Ну, історія трохи смішна вийшла взагалі-то. Коротше, думаю, йду я шукати роботу там, де нікого нема з моєго села. Думаю, як опозорюся, то хоч ніхто не буде знати. Та й прийшла я в супермаркет, ну не буду казати який, бо не хочу так рекламувати. Прийшла я влаштовуватись в один супермаркет. Ну і, коротше, думаю, тут далеко від моєго дому, там ніхто не піде, далеко доїжджати, йду я туди. Прийшла я, прийшла в відділ кадрів, ну і почали ми розмовляти. І каже жіночка, вам хтось розказав? Ні, ніхто мені не розказав, нічого, по оголошенню вас знайшла, не буду казати, по якому оголошенню. Е, коротше, та й розмовляємо, каже, а ви хочете в яку зміну, першу чи другу? Я кажу, та хочу, бажано би в першу зміну. Та ми можемо вас і в другу, тут є троє людей з вашого села. І керуюча в магазині є з вашого села. Думаю, она маєш. Називається, хотіла так, щоб ніхто не знав. Але так, знаєте, і завжди є. Е, завжди, коли я таку їй щось чи щось, отак от було таке, що я раз м, хотіла їсти. Ну так хотіла їсти, капець, думаю, куплю собі булочку, стану за углом і з'їм ту булочку. Тільки ся взяла їсти, дивлюся, моя сусідка йде. А сусідка з таким манікюром величезним. Ну, о, то позорилася, ніхто не видів. І то так, знаєте, завжди, тільки так ось спотикнеш чи що, і хтось мусить побачити. Ну, то таке якесь западло, капець.